Йшов до армії здоровим, а комісували з однією ниркою. вісімнадцятирічний Богдан Гречишкін з Дніпропетровщини стверджує, що зазнав каліцтва на службі. Мовляв, під час конфлікту зі старшим товаришем упав і вдарився так, що лікарям довелося видалити праву нирку. А у виписці з військового шпиталю зазначили, вада була вродженою. Проте раніше комісія ж визнала призовника придатним до служби. У ситуації розбиралися наші журналісти.
Це для мене було щастя, я хотів далі служити, мріяв зв'язати це своє життя
вісімнадцятирічний нині комісований строковик Богдан Гречишкін, шкутильгаючи, розповідає, як торік пішов до армії. Призивали на Дніпропетровщині. Каже, пройшов усі належні медобстеження.
в нашій міській лікарні. Потім ми проходимо в обласній лікарні комісію, і потім вже їдемо на головну комісію, там, де сидять п'ять фахівців. Ну, я це все пройшов, мені сказали, ви придатні до проходження військової служби.
За півтора місяця після навчання Богдан уже був у частині на Миколаївщині. Згадує, там захворів на вітрянку, а як повернувся з інфекційної лікарні, його з товаришами взялися виховувати так звані діди – солдати з більшим досвідом служби.
Я заходив до вбиральні, і старий, і старий військовослужбовець теж виходив з вбиральні і штовхнув мене возле, получається, кабінки туалетні, і тут так труби. Я йду, і він мене пихає, я в труби. Ну, я, виходить, боком упав.
За кілька годин певнець звернувся до чергового роти зі скаргою на погане самопочуття, та йому не повірили і відправили в наряд.
Потім десь через тиждень я звернувся, говорю, що в мене болять почки. Ну, сказали, в тебе камні в почках. Дали мені дві таблетки, сказали, вечором ми тобі ще занесемо. Ну, в ітогі я більше ліків не получав.
Дослідження проводили?
Ні, мені просто дали таблетки.
Які?
Аналгін. У нас все це лікує аналгін.
Батькам армієць нічого не розповів, але як потрапив до шпиталю в Одесі, ті запідозрили біду.
Получається, почала дзвонити четверо суток, м, він не ход, не виходив на связь зовсім.
Матір Богдана Катерина розповідає, у шпиталі її приголомшили новиною. У сина вроджена вада нирок. А сімнадцятого січня Богданові видалили праву нирку. Та він до останнього не зізнавався, що сталося.
Коли Богдан папі відповів, що він упав з плити і таке сталося з почкою. Кажу, Валера, не то, не то. Його толкнули, він сильно ушибся, йому помощі не оказали. Ну, не так, що не оказали, дитина боялася признатися, то що до самого головного командира роти дітей не допускають, щоб вони ходили і що то розказували.
Батьки певні, той удар іншого армійця і спричинив недугу сина.
Мой сын там, ну, вот, практически стал инвалидом, все.
Днями Богдан повернувся додому та вирушив до свого військкомату і неабияк здивував начальника.
Я дуже здивований, тому що якщо таке, що не сказати, патологія вроджена, і на чотирьох рівнях медкомісії це не виявилося, ну, це не може бути. На обліку він ніде не стоїть. Тому що на моменті призиву ми беремо запити в Сімейному лікарю, фахівцям і отримуємо ці відповіді.
Попереду в Богдана півторарічна реабілітація, а згодом вступ до університету, бо ж тепер обиратиме цивільну професію.
Ну і те, що я мріяв зв'язати своє життя з військовою кар'єрою, ну, цьому вже не трапитись.
Два тижні тому батьки написали заяву на командира частини до військової служби правопорядку. Ті приїхали з перевіркою. І поки вона не закінчиться, командування частини відмовляється від жодних коментарів. Та якщо факт нестатутних взаємин підтвердиться, до справи візьмуться вже Нацполіція або Де Бе Ер. Софія Богуцька, Ярослав Шейко, програма «Вікна», С Т Б.